Моє всім вітання. Сьогодні хочу вам показати і е, все-таки дуже незадоволена е, в розпачі, що вже з'являється хвороба на листочках. Хвороби цю я виявила іще в п'ятницю, і тому швиденько зробила, зробила обробочку квадрісом. Е, сьогодні вже у нас неділя, ось третій день, і е, де-не-де. Ну, можливо, я не всі листочки видалила добре, але здається, що хвороба іще починає і надалі з'являтись на листочках. Хочу сказати про те, що обробляла я квадрісом, так прям поливала їх, не просто легенько обійшла і бризкала поверху, а на грядочку. Зараз вам покажу, яка вона має зовнішній вигляд. Тут у мене чотири рядочки, всього сімдесят кущиків, тому що деякі ще й по дві рослинки повисаджувала. Ось така грядочка. І ось на цю грядку я пролила десять літрів розчину квадріса. Це було зразу два пакетики. Ну, щоб, щоб дійсно хворобу зупинити. Так що, якщо ви оприскуєте, не робіть просто легеньку верхню обробочку, а не жалійте розчину, і цим ви собі все-таки забезпечите гарний результат, а добре, добре обробіть свої рослинки, щоб пролилося все ось донизу листочки. Ось там, як ми не підв'язуємо, ну десь же залишаються всерединці теж і стовбур, і листочок, щоб все-все гарно обробилось, обкропилося. Обробила квадрісом, як я вам сказала, в п'ятницю, і повтор буду робити через п'ять днів. Не витримувати термін п'ятнадцять днів. А зберемо ось помідорки достигають уже, зберемо томати і будемо знову повторювати обробочку. Як знаєте, після квадрісу термін споживання п'ять днів, тому дуже уважно, будь ласка, читайте і враховуйте завжди термін споживання після обробки. Тому що коли я купувала квадріс, мені знову-таки пропонували препарати, які термін споживання мають чотирнадцять днів. Не ризикуйте і не робіть цього, тому що шкоди для здоров'я зразу не буде видно. Але це дуже-дуже доволі таки небажано вживати такі плоди у їжу. І що ще хочу сказати? Ну, напевно, спровокувало у мене цю хворобу. Ясно, що погодні умови, були холодні знову ночі, дощі.
Стали у нас дуже часто заливати ми Житомир. Та іще і ось агроволокно. Напевно, все-таки накривати більш не буду. В спеку на оці кілочки я накидала агроволокно, тому що тут доволі така <clears throat> посушлива у нас іде частинка городу, і вони були аж прив'януті. Тому вдень я накривала, на вечір я відкривала агроволокно. Та, можливо, думаю, що це теж спричинило хворобу, не було достатньо провітрювання. Ну, ось так, будемо надіятися, що ми спасемо свої томати. В наступному відео покажу, обов'язково покажу, чи я спасла їх, чи призупинили ми цю хворобу. Почитаю, можливо, не квадрісом, можливо, ще якісь препарати. Буду інші використовувати. Так що бажаю вам усім гарного урожаю, гарного недільного дня. І будьте всі здорові! Дуже вдячна вам за підписочку, хто підписався на мій канал. Дякую за коментарі, які ви мені надсилаєте. На цьому до побачення і до нових зустрічей!